У Тростянецькому центрі надання адміністративних послуг приймають заяви на відстрочку від мобілізації. Відповідно до змін у постанові 560 в Україні оновили порядок подання заяв на відстрочку від мобілізації. Починаючи з 1 листопада цього року, територіальні центри комплектування такі заяви більше не приймають. Тож подати заяву на відстрочку можна двома способами – онлайн через мобільний застосунок «Резерв Плюс» або особисто у ЦНАП. Як повідомила начальниця відділу ЦНАП апарату Тростянецької міської ради Богдана Катриченко, у Тростянці також розпочали прийом таких заяв.
Процедура для громадян не змінюється, лише змінюється, хто приймає пакет документів. Звертаємо вашу увагу, що всі ці документи мають бути оригіналом. Якщо навіть це копія рішення суду, наприклад, яка не видається оригінал на руки, але в ній є печать завірення канцелярії суду, яка вказує на дійсність цього документа і його оригінальність. Копії документів прийматися в обробку не будуть. Адміністратори брати такі документи не мають права згідно порядку надання цієї послуги.
Окрім того, 3 листопада Міноборони анонсували, що більшість діючих відстрочок оновилися автоматично. За словами Богдани Катриченко, процес оновлення ще триває.
Якщо вам буде надана відстрочка автоматично через резерв, тобто в адміністратора вийде потім відмова. Тому ми рекомендуємо для початку дочекатися терміну оновлення в резерві плюс, перевірити свій електронний військово-обліковий документ, тільки в разі, якщо відстрочка автоматично не продовжилася, тоді звертатися до ЦНАПу з повним пакетом документів.
Фахівці наголошують, перелік документів для відстрочки не змінився, але подаються лише оригінали. Адміністратор ЦНАП не консультує щодо підстав. Він приймає заяву та передає її до ТЦК, який і ухвалює рішення щодо відстрочки. Тим, хто вже подав документи через застосунок «Резерв Плюс», повторно звертатися не потрібно. У ЦНАП радять за можливості скористатися саме онлайн-способом. Це зручно, швидко і без черг. Для тих, хто вирішив скористатися саме послугами Тростянецького відділу ЦНАПу, необхідно звертатися за адресою вулиця Миру, 6.